Валер'ян Підмогильний. На фасаді нашої школи споруджено меморіальну дошку українському письменнику-модерністу, фундатору української інтелектуальної прози, автору прозових творів, вивчення яких винесені до шкільного курсу української літератури Валер'яну Петровичу Підмогильному.
Прозаїк-модерніст і перекладач розстріляного Відродження, фундатор молодої української прози Валер'ян Підмогильний народився 2 лютого 1901 році в селі Чаплі на Катеринославщині. Закінчив церковно-приходську школу та Катеринославське реальне училище. Навчався у Катеринославському університеті. В 1921 році Валер'ян Підмогильний переїхав до Києва, де буяло літературне життя, проте невдовзі молодому літераторові довелося оселитися у Ворзелі. Київ голодував.
Пам'ять про літератора, репресованого і знищеного сталінською тоталітарною системою, і досі зберігає наш навчальний заклад, у якому митець учителював у 20-х роках минулого століття. Саме тут зберігаються матеріали про перебування письменника у Ворзелі, з яких стало відомим, що доля привела митця у провінційне містечко під Києвом через голодне лихоліття. Будинок 56 на вулиці Курортній, де мешкав Валер'ян Підмогильний, зберігся й досі.
Протягом 1921 по 1923 роки письменник викладав у Ворзельській школі українську мову та політграму. У Ворзелі ним було створено оповідання «Іван Босний» та «Проблема хліба», а також цикл новел «Повстанці».
Час, проведений у Ворзелі, був найщасливішим у житті Валер'яна Підмогильного, стверджує у своїй статті «Ворзель. Весна». Земляк письменника, редактор видавництва «Січ» Юрій Пшеничний, слушність цієї думки підкреслює твердженням кандидата філологічних наук, старшого наукового співробітника Інституту літератури НАН України імені Тараса Григоровича Шевченка Раїси Мовчан. Саме у Ворзелі до нього приходить шалене кохання до доньки місцевого священика Катерини Чернівської, яке щасливо закінчується шлюбом, через рік у них народжується син Роман.
Катерина Червінська, донька місцевого священника, актриса театру юного глядача. Із нею письменник повертається до Києва, прагнучи знову поринути у вир літературного життя. Тут він працює редактором у видавництві «Книгоспілка», а з 1925 року у журналі «Життя і революція». Стає одним із організаторів літературної організації «Ланка», яка потім реорганізувалася в «Марс».
Місцевий журналіст Юрій Левандовський у рамках свого дослідження ворзельського періоду життя письменника опублікував спогади мешканця Ворзеля, колишнього учня Валер`яна Петровича Олега Горошкова, який, згадуючи свого вчителя, зазначив, що той винаймав кімнату у будинку його батька. Зокрема, Олег Георгійович, якому на той час було 10 років, розповідав, що квартирант часто виходив до господарів, слухав гру на фортепіано, сміявся з епіграм, складених гостями про своїх знайомих. Наведені спогади Левандовський виклав у місцевій газеті «Ірпінський вісник» і назвав «І велич зберегти в пораненій душі».
1929 року митець переїздить до Харкова, де зазнає репресій зі сторони чинної влади. Протягом 1933-1934 років пише.
Свій останній твір «Повість без назви», який так і не закінчив. 8 грудня 1934 року письменника було заарештовано, а 9 червня 1935 року він був доправлений на Соловки як особливо небезпечний політичний злочинець.
Катерина Чернівська змогла дістатися Соловецького табору, де перебував чоловік, проте у побаченні із ним жінці було відмовлено. 3 листопада 1937 року Валер`яна Підмогильного розстріляли в урочищі Сандармох, Карелія.
2001 рік вклонився столітнім ювілеєм письменнику надзоряного лету Валер'яну Підмогильному. З нагоди цієї нев'янучої дати 7 червня у Ворзельській школі було відкрито меморіальну дошку. Художник Ігор Вербовець зобразив на граніті письменника таким, який той був у розквіті свого таланту, а також зробив підпис: «У нашій школі з 1921 по 1923 роки вчителював письменник Валер'ян Підмогильний».
На її відкритті слово про письменника виголосила кандидатка філологічних наук, редактор часопису «Праці молодих вчених», науковий співробітник НАН України Світлана Іванівна Лущій. В інтерв'ю дослідниця творчості Валер`яна Підмогильного назвала одну неправомірну заслугу письменника: він став зачинателем інтелектуальної прози в українській літературі.
Хочеться запросити охочих до вивчення рідкісних матеріалів про письменника, які зібрано завдячуючи копіткій і наполегливій праці місцевих жителів, вчителів та учнів нашої Ворзельської школи, усіх, хто шанує нашого високого духовного подвижника.
У 2021 році Валер'янові Підмогильному 120 років. На вшанування цієї світлої ювілейної дати у Ворзельській школі відбулася тематична наукова конференція, пройшли читання, а шкільний козацький курінь, якому надане почесне ім'я Валер`яна Підмогильного, підготував презентацію та музичний хронометраж про його життя та творчість.
Як приклад, хочеться навести слова журналіста Дніпропетровської обласної газети «Зоря» Юрія Пшеничного.
Ворзеляни дбайливо зберігають пам'ять про видатного письменника. Такі починання треба наслідувати й нам, його землякам.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.